Вітаю, новини 2015 в ефірі. Я Оксана Гнатишин у студії. Журналісти нашої інформаційної служби сьогодні розкажуть про таке. Про гарячі події на Сході насамперед стріляють далі. У зоні АТО бойовики продовжують порушувати режим перемир'я. 17 разів терористи обстріляли українські позиції зі зброї, яку мали б давно відвести.
Ніч у зоні АТО знову минула неспокійно. 17 разів бойовики з артилерії та мінометів гатили по позиціях українських сил. Тим часом гонконвой з Росії знову привіз бойовикам підкріплення. Найгарячіше зараз на Донецькому напрямку. В районі шахти Дутовка бандити обстріляли опорний пункт АТО з артилерійських систем.
Є численні свідчення того, що відведення важкої зброї бойовиків має лише демонстративний характер. За минулу добу було зафіксовано 8 артилерійських обстрілів наших позицій та 4 випадки використання бойовиками танків. Найбільш неспокійна ситуація зберігається біля селища Широкине під Маріуполем, в районі Донецького аеропорту, у передмістях Горлівки, які контролюються українською владою, в районах на північ від Дебальцевого, а також поблизу Бахмутської траси. Вже сьогодні, після півночі, противник здійснив 4 збройні провокації проти наших військових.
Окрім іншого, бойовики намагаються захопити території, які контролює українська сторона згідно лінії розмежування. Так вони перейшли через зруйнований міст, порушивши лінію, яка йшла по річці Сіверський Донецьк, і біля станиці Луганської намагалися зробити блокпост. Але українські сили відтіснили бойовиків. Терористи не хочуть миру, свідчать дані розвідки, бойовики мобілізують навіть студентів та дітей.
За даними розвідки, у середовищі бойовиків спостерігається кадровий голод, зумовлений фізичними втратами та відмовою бойовиків брати участь у бойових діях. Військові комісаріати ДНР вживають заходів з доукомплектування особового складу за рахунок мобілізації учнів шкіл та професійних училищ. Цю інформацію підтверджує і заступник керівника антитерористичної операції полковник Валентин Федичев. За його словами, навчальний центр для підготовки молодих бойовиків розташований у місті Старобешеве Донецької області.
За минулу добу жоден з українських військових не загинув, один боєць отримав поранення.
Земельні пристрасті на сесії Львівської міськради. Сім'ї учасників АТО з криками «Ганьба» увірвалися до сесійної зали. Адже родичі військових, які воюють на Сході, не задоволені з ситуації будівництва будинку для учасників АТО у Львові. Стривожені до мерії прийшли і продавці з ринку Санта-Барбара, бо через будівництво трамваю на Сихів ринок хочуть перенести, але не всі згідні переїжджати на нове місце. Більше про це далі у сюжеті.
Земельний скандал щодо будинку для учасників АТО збирає все більше незадоволених, адже проект землеустрою ділянки на Підголоска депутати планують віддати ЛКП «Рембуд». Натомість активісти хочуть, аби землю виділяли не забудовнику, а Львівській обласній спілці соціального захисту бійців АТО.
Щоб не було такого, що ми в кінці зрозуміли, що нас кинули, що через рембут чи через ще щось ми не ще й певний момент, як ми до першої ухвали не були готові, сьогодні нам люди кричать, пан Юрій Голий на вулиці. Ну ви ж проголосували, ви ж дали дозвіл, ви ж першій ухвалі дали, так? Але це треба визнати, я визнаю, тому що ми були не обізнані.
Ще раніше на сесії міської ради Львова депутати передбачили гроші на проект будинку та комунікації будівлі для учасників АТО. Тепер місто розраховує і на кошти з державного бюджету. А от кому виділяти землю під будівництво будинку на Підголоска депутати радитимуться до наступної сесії. А це, як кажуть посадовці, створить затримку будівництва.
То, що в бюджеті державному є передбачена стрічка 3 мільйони, це є велика заслуга наших депутатів, львів'ян, які зуміли це питання пролобіювати. І на сьогоднішній день задача віце-прем'єр-міністра, я наступного тижня буду в Києві, і я буду на цю тему вести перемовини, щоб ми чітко зрозуміли, на яку суму може розраховувати місто Львів.
Свій пікет у стінах Львівської мерії проводили і продавці з ринку Санта-Барбара, які не можуть порозумітися з ратушею стосовно свого переїзду на нове місце через будівництво трамваю на Сихів.
Для того, щоб переїхати на Старикника, потрібно облаштувати ринок. На сьогодні однозначно підприємців у нас залишилося там на 5% менше, тому що одні закрилися, другі на другі ринки пішли. Але ми готові тільки там залишити цю площу для трамвайної колії, якщо нам нададуть вже нову робочу ділянку, нову земельну ділянку і будуть облаштовані нові робочі місця.
Та загалом сесія не минула і без традиційних суперечок між депутатами та Андрієм Садовим, адже обранці звинувачують мера у тому, що він безпідставно вилучає питання з порядку денного.
Ректора Львівської фінансової академії, якого затримали на хабарі, звільнили під заставу у сумі 97 тисяч гривень. Галицький районний суд Львова прийняв таке рішення, а поки родина ректора збирає гроші, очільник вишу Петро Буряк перебуватиме у СІЗО. Суд також відсторонив посадовця від виконання обов'язків ректора. Нагадаємо, 16 березня міліція затримала Петра Буряка на отриманні хабара у сумі 2 тисячі доларів. А під час обшуку в робочому кабінеті було виявлено ще 14 тисяч доларів США.
Рішення про обмеження безоплатного проїзду пільговикам прийняте незаконно, вважають громадські активісти. Запевняють, хоча Львів не перше місто, де запровадили подібні зміни, скасували пільги вже тернопольчанам, полтавчанам та мешканцям Луцька. Втім, Львів стане першим, де ці зміни скасують, переконані борці за пільги. Детальніше у сюжеті.
Вже понад тиждень у пікові часи пільговики позбавлені свого права на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Щодня в незручне становище поставлені і водії транспорту, яким доводиться щораз пояснювати пасажирам нові правила. Найгірше те, вважає громадськість, що нововведення серйозно б'ють по кишені тим верствам населення, які особливо потребують захисту.
Я мати шести дітей. Мої троє дітей кожного дня доїжджають до гімназії. Крім того, всі шестеро дітей відвідують гуртки, які після четвертої години. І знаєте, я підбила ту суму, яку я повинна щотижня витратити, включаючи суботу, це є 198 гривень.
На думку представників громадських організацій, дане рішення порушує аж 19 законів, які стосуються пільговиків.
Таке рішення є незаконним і суперечить чинному законодавству. А по-друге, що воно ніяк не може стосуватися дітей з багатодітних сімей, бо правом на проїзд користуються діти з багатодітних сімей. Дуже багато батьків з багатодітних сімей працюють в закладах, бюджетних установах. І так, наприклад, батько 8 дітей останнім часом заробітну плату отримує на третину менше. Заробляв 6 тисяч гривень, сьогодні заробляє і приносить додому тільки 4 тисячі. А щоб ми розуміли про то, управління транспорту і перевізників це ніяк не виручає.
Влада просить розуміння та пояснює, такі нововведення в умовах подорожчання палива були найоптимальнішими. Якби не запровадили цих змін, тарифи на проїзд підвищили б для всіх мешканців міста.
Будь-яке рішення, яке обмежує і не надає можливості так скористатися чимось, воно завжди було і є непопулярним. Задача влади міської стоїть забезпечити вихід на вулиці міста Львова 600 автобусів щоденно. Рішення виконкому зумовлено тільки з метою того, щоб не утворився в місті транспортний колапс.
Представники громадських організацій запевняють, права пільговиків будуть захищені. Наразі вони вже звернулися зі скаргою до прокуратури.
Ми не будемо осторонь даної проблеми і обов'язково будемо контролювати нашу вимогу, наше звернення до відповідних органів, щоб скасувати дане рішення.
Якщо це питання не буде почутим і розглянутим місцевими контролюючими органами, громадські активісти обіцяють, дійдуть до Києва, а саме у вигляді звернення до генерального прокурора Віктора Шокіна. Юлія Осьмак, Віктор Сембратович, новини 20/15, другий телеканал.
Чужого нам не треба. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман підписав закон про заборону російських пропагандистських серіалів. На виконання даного рішення телеканалам дали 2 місяці. Журналісти нашої інформаційної служби дізнались, а що з цього приводу думають громадські діячі, письменники та львів'яни. Чи позбудуться російського продукту телеканали, чи матимуть ефект такі заборони? Дивимось.
Голова Верховної Ради підписав законопроект про заборону російських фільмів та серіалів в Україні. Про це Володимир Гройсман вчора повідомив громадськості через соцмережі.
Щойно я підписав закон про заборону серіалів, які пропагують країну-агресора. Сьогодні парламент нарешті вирішив всі юридичні проблеми, які й досі не дозволяли це зробити. Отже, закон підписано. Хочу привітати всіх, адже тепер з наших екранів зникне телепропаганда, яка перекручує нашу історію і возвеличує агресора. Адже ще раз хочу наголосити, цей закон не стосується ані мультфільмів, ані серіалів про любов. Забороняються лише пропагандистські агітки. Щодо телеканалів, то їм надається 2 місяці для того, щоб перейти на нові рейки.
Попри те, що законопроект підписаний, необхідно врахувати, що на його виконання телекомпанії мають 2 місяці. Та чи стане підписання цього закону дієвим механізмом боротьби проти російської пропаганди, поки що невідомо.
Основний мур, який треба вибудувати між Росією і Україною, це культурний мур і мовний мур. Коли ми вибудуємо мовно-культурний мур, ми будемо мати свою самодостатню державу. А заборона російських серіалів пов'язана передусім з перерозподілом інформаційного простору. Будемо вважати, що він почався. Я активна прихильниця саме таких методів. Якщо суспільство не навчене приходити до хати і брати до рук книжку, вмикає телевізор і дивиться російський серіал, то тоді війна для нас неминуча.
Письменник Володимир Лис каже, що вирішити цю проблему ми зможемо лише тоді, коли український кінематограф випускатиме свій якісний продукт, який заохочуватиме глядачів до перегляду.
Я вважаю, що ця заборона не дасть ніякого або майже ніякого ефекту до тих пір, поки не буде створено якісний український продукт, якісні серіали, фільми, не телевізійні, просто фільми якісні. І тоді, коли будуть дивитися її українською мовою.
Пані Світлана, яка мешкає в Новояворівську, нічого поганого в російських серіалах не бачить. Каже, творчість режисерів не завжди якісна, але вона має право на життя. Треба створювати своє ще краще, щоб усім було цікаво і корисно дивитись. В першу чергу розвивати український кінематограф.
Я думаю, що взагалі російські серіали не мали би викликати в нас якесь упереджене ставлення, оскільки це все всього-навсього є якась частина культури, це не Взагалі сам серіал – це і витвір мистецтва, і осуджувати його з погляду того, що зараз у нас такі міждержавні конфлікти, не можна.
Російські телесеріали нічого путнього не показують, ба навіть більше розказують про життя п'яниць та безхатченків, переконана пенсіонерка Стефанія.
Що ми маємо дивитися своє, українське, то ми дивимося загарбників. Треба скасувати то все. Ті фільми про тих їхніх бандитів, і буде добре.
Більшість людей певні, рішення про заборону російських кінофільмів потрібно було запровадити ще раніше і виховувати майбутнє покоління не на чужому, а на своєму, патріотичному і рідному. Скільки людей, стільки й думок, тому чи зможе таки підписаний закон стати інструментом вирішення проблеми пропаганди на телепросторі України, дізнаємось згодом. Марта Іванова, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Чи вдасться відпочити туроператори турфірми в страху і очікуванні? Якщо минулоріч в такий час люди активно здійснювали попереднє бронювання путівок на моря, то цьогоріч повний штиль. Як громадськість, так і фахівці туристичного ринку переконані, це через різке падіння курсу гривні. Попри те, що отельєри країн відпочинку не піднімали цін на свої послуги, а деякі навіть знизили, українцям тепер путівка на відпочинок обійдеться в гривнях майже втричі дорожче, ніж минулоріч. Про відпочинок влітку ще не думають львів'яни, кажуть, настрій не такий та й фінансове становище не надто сприяє. Городяни здебільшого розглядають найпростіші і найдешевші варіанти.
З теперішньою ситуацією так виглядає, що скоріше за все в селі. Так, тому що самі розумієте, ціни такі, що кудись поїхати на море чи кудись за кордон взагалі, то ситуація складна і важко так розпланувати, що виділити якісь зайві кошти на таку поїздку, так що, скоріше за все, відпочивати буду за межами міста в селі.
Ну, напевно, в Україні. Швидше всього, в Карпатах. Ну, в зв'язку з валютою і взагалі з кризою в державі.
Ірина, директор одного з туроператорів, розказує, минулоріч в такий час люди не просто цікавились відпочинком, а активно бронювали путівки на літо, по двоє компаніями, сім'ями.
В нас дуже активно проводилося раннє бронювання, тобто люди мали можливість, починаючи з січня місяця, бронювати на літній період собі відпочинок з суттєвою знижкою до 40% знижки. Причому цю оплату можна було розділити на три частини. В цьому році як такого раннього бронювання ми не спостерігаємо, адже в нас сьогодні березень місяць, але люди просто цікавляться цінами.
Головним чинником такої ситуації є зміна курсової політики, різкий ріст долара і євро по відношенню до нацвалюти. Готельєри країн сонця ціни в порівнянні з минулорічними не піднімали.
Деякі навіть знизили. Щоправда, така ситуація не рятує українців, які тепер за путівку мають заплатити майже втричі дорожче. Туроператори розуміють, що кількість відпочивальників зменшиться, шукатимуть нижчий по ціні відповідно по класу відпочинок. Кажуть, люди не масово, втім таки їхатимуть на курорт. Хіти сезону – Туреччина, Єгипет.
Сподіваємося, що буде популярна так само Греція, хоча там вже євро, тобто це вже курс трошки інший. Болгарія популярна. В минулому році і в цьому році, я думаю, люди будуть їхати. Чорногорія.
Країни, які географічно знаходяться далеко від українців, Малдіви, до прикладу, будуть ще менш доступнішими. Переліт значно здорожчав.
Можна вибрати Туреччина і, в принципі, Греція так само не дуже дорогі. Вони в валюті, якщо брати в доларах, в євро, зараз майже порівняно з минулим роком курс майже такий самий.
Туроператори рекомендують людям, які таки планують відпочити за кордоном, робити раннє бронювання. Це дасть можливість зекономити до 40% і не дуже покладатися на шанси вхопити в останній момент гарячі путівки.
Сподіватися на те, що, допустимо, сім'я 3-4 особи знайде собі гарячий тур, я думаю, що це не варто. Бажано планувати заздалегідь.
Тож поки ситуація з валютою і зрештою в країні не стабілізується, турфірми пропонуватимуть більш доступні туристичні продукти та напрямки відпочинку. Зокрема, їздити не в екзотичні чи європейські країни, а на Чорне море. Не забувати про рідні Східницю, Трускавець, Карпати. Турфірми і туроператори обіцяють з розумінням підійти до ситуації і вишукувати дешеві та відносно доступні варіанти. Добра і миру собі і вам бажаємо, тримаємось, побачимось в ефірі другого телеканалу. Передові технології за доступною ціною. Проект новітнього будинку з сонячними батареями, системою очистки води і відеоспостереженням було представлено в рамках 31-ї міжнародної виставки «Будекспо Весна», яка відкрилася у Львові. У час високої конкуренції на ринку первинної нерухомості забудовники завойовують покупця не лише низькою вартістю квадратних метрів, а й чималим списком додаткових опцій. Саме таким шляхом іде молода львівська будівельна компанія МС, у переліку якої декілька зданих в експлуатацію багатоквартирних будинків. Цього року будівельна компанія МС вперше продемонструвала свої можливості на виставці, де представила макет 10-поверхового житлового комплексу бізнес-класу з терасами «Хмельницький хол», який будується на вулиці Богдана Хмельницького у Львові.
Наша компанія одна з перших на території західної країни, яка впроваджує загалом, скажімо, таку інновацію, як сонячні батареї при зведенні будинків. За рік часу у нас уже четвертий об'єкт, який зводиться, це на Богдана Хмельницького.
Відповідно, два об'єкти вже є здані на Кондукторський, один об'єкт зараз здається в планах на Околичній.
Новий будинок запроектувала власна проектна фірма компанії. Сонячні панелі допомагають економити мешканцям на комунальних послугах. Освітлення території і сходових кліток стає безкоштовним. Іншою новацією на львівському ринку є загальнобудинкова система очистки міської води, а також аварійний генератор, який підтримує подачу електроенергії у випадку відключень.
Можемо ще додати до них це і підземний паркінг, це є колясочна, це є вело- та автопаркінги прибудинкової території, це є облагородження прибудинкової території, знову ж таки. Це буде великий гарний фонтан біля входу, біля під'їздів. От, відповідно, дитячий майданчик, тобто все для того, щоб життя майбутніх мешканців було кращим. Якщо ми зберемо ціна-якість, то відповідно у нас ціна-якість, власне, це і той варіант, коли воно відповідає. Тому що якість у нас іде європейського рівня, тому що все ж таки ми європейська країна, там ми прагнемо європейського рівня, і відповідно по ціні у нас середній рівень, тобто, в принципі, він є доступний.
Покупці охоче вкладають гроші, зважаючи на такий перелік переваг забудовника. 90% квартир на Богдана Хмельницького уже продано.
Переглядаючи пропозиції, які є на ринку, мене спокусила, скажімо так, зручність розташування даного проекту, даного будівництва, зрозуміла ціна, і впродовж співпраці з даною компанією я оцінила власне якість, яка відповідає і ціні. Зважала на багато факторів, радилась, і насправді інформації є дуже багато, оскільки надається кваліфікована консультація.
Забудовник віддає покупцю нульовий цикл зі стандартним набором опцій, а також чотирикамерними панорамними вікнами. Покупці можуть домовитися про піврічне розтермінування виплати. Для тих, хто не встиг придбати житло у готових об'єктах, будівельна компанія МС запланувала збудувати на вулиці Богдана Хмельницького цілий житловий комплекс.